Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Vaskin_toys. Тут все про в'язані іграшки і поки що тільки іграшки, тому приємного перегляду. Сьогодні я вам покажу те, що я встигла зв'язати за тиждень, навіть оформити. Дуже буде багато новеньких іграшок, які я придумала, але не оформляла майстер-класи. І один буде той, що я вже оформила майстер-клас, він скоро буде в продажі, тому пишіть, кому цікаво. І, і одна покупочка. Приємного перегляду. Беріть собі кавуську, будемо розмовляти, напевно. Розкажу вам про новенькі майстер-класи, але яких поки нема. Тому що в мене не вистачає часу, так як в мене перші ярмарки вже за тиждень. І я не розумію, що там будуть брати. І потім в мене кожні вихідні ярмарка, а я ж відвалила немало грошей, тому, блін, я не знаю, що мені в'язати. Мені хочеться в'язати, не знаю, зайців, брелочки. А чи будуть брати оленів, чи будуть брати тих конів, чи я буду їх возити так, як було з драконами, що я останнього дракона продала через майже десь півтора роки. Вони, я їх возила, возила і тільки потім продала. Тому я навіть і не знаю, тому в мене є скільки? Один кінь великий по моєму майстер-класу з велюто, один кінь звичай, ну, з звичайної нитки сто двадцять метрів на сто грам, але він в квітковому магазині, тому може його іще куплять до, до моїх ярмарок. І все. Більше коників в мене нема. І я не знаю, чи вони будуть, тому що я боюся їх в'язати. Хоча треба спробувати брелочки, бо будуть, може, можливо, будуть питати, але це не точно. Добре, добре, досить тут нити вам про свої ярмарки, то покажу вам, що ж я все-таки зв'язала і що мені залишилось зробити сьогодні, бо сьогодні неділя, яке там двадцять третє листопада, напевно. І я не в'яжу в неділю, тому я перу, прибираю, готую їсти, клею носики, клею там, якщо є очки, клею, чіпляю вісюльки, роблю все, тільки не в'яжу. Тому зараз почнемо з брелочків. У мене новенькі. Стільки тут пташок. Немало. Всі вони різного кольору. Подивіться, це новенький брелочок. Можливо, вам здається, що трошки мордочка крива. Хоча, да, в цього трошки крива, але ж вони не, іде... не ідеальні.
Це, так сказати, сови. Така сіренька. А скільки на них пішло очей? Божечки, мені так жалко було, бо вони ж не дор... ну, брелочки та недорогі, а очки та все одно, якби це ті, що сто штук в пачці. В упаковці з AliExpress ми сюди замовляли е, посилку, то не було. Коротше, я шукала, шукала, і в Литву, напевно, їх не доставляють. Тому сиджу і плачу, бо я ж не можу замовити в Україну. Хоча я можу замовити в Україну, але п'ятнадцять євро потім за доставку це вже якось жирно. Тому використовую все, що в мене є, а в мене є ще півтори пачки жовтих очей. Тому, як ви могли помітити, майже у всіх отакі жовті очі. Бо я їх купувала на котів. Бо люди хочуть чорних котів з жовтими очима. Так, тут не знаю скільки. двадцять сім, напевно, може менше. От сюди потрібно причепити карабінчик. Так, ще одна. Ну, ну гарно. Тут лише два кольори. Ось такі. Ось такі. Тут майже у всіх така улибочка, посмішка. Один. Десь ще був сумний. Ну, де він? О, ось він. Ось такий серйозний. І ось такий не дуже задоволений. То я беру моточок і погнали. Ну, я вже не знаю, куди їх висипати. Зараз я поставлю. Так. І ще одне брелочки. Це ось такі качки. Раніше мені їх в'язала дівчинка з України, а тепер в'яжу їх я. Але не знаю, тому що, ну, якби в'яжуться швидко. Але ж то треба все вишити. Хоча я їх зв'язала вісімнадцять штук за вечір, то я думаю, нормально. Хоча в мене, так сказати, швидкість є. Але іноді нема бажання, тому що ти в'яжеш кожен день. І коли в мене питають, так що там? Я на роботі був, а я кажу, а я живу на роботі. Ну і все, всі посміялися, всі щасливі. Показати вам, скільки їх тут, три.
Ось такі манюнькі. І їм теж треба повісити карабінчик. Тут вже буде мажорний, такий з залізним кружечком. Тому що ті, що я вішаю, такі не вірьовочки, а як нема показати, коротше. Буде негарно. Тому будуть гарні. Ці качки поїдуть у Варшаву на ярмарку біля ялинки, біля головної. Не знаю, чи будуть брати, чи не будуть, бо я бачила, що дівчинка в'я... Ну, як дівчинка, жіночка з Білорусі в'язала там комусь на замовлення мухоморів сто штук. А я не хочу. Ну, тобто, мухомори вже не треба, а це б я в'язала качок, мопсів, жаб і кого ще? І ще когось. Не, не пам'ятаю, коротше. Головне мопсів. Да. Ще одна. Ви щось тут бачите? Я майже ні. У мене був настрій на чорну пряжу. Я на неї вже не дивлюсь, я її в'яжу майже закритими очима, не дивлюсь на петлі, нічого, я тільки рахую. Головне поставити маркерочок. Почнемо з великих. Я їм вчора навіть носики встигла вже вишити, бо я сьогодні і не в'яжу, і не вишиваю, тільки клею. Подивіться. Скільки їх? Два. Ще два. А, і ще два. Тобто їх шість. Ого, так я нормально попрацювала. І тепер думаю, хоч би їх купували, а то я нав'язала, то завжди питають там чорних-чорних, а сьогодні, наприклад, ну не сьогодні, на наступну ярмарку прийдуть і скажуть, що а я хочу рижого. Хоча в мене десь один є, але я ще не рахувала, скільки в мене іграшок, тому, ну, почнемо з маленьких. Ось такі два. Ось такі. Бачите, майже у всіх жовті очі, тому що в мене тільки жовті. Там дуже мало залишилось блакитних, зелених. Блакитних ще, може, там пар двадцять є, а зелених, може, п'ять тільки. То я бережу. Оп! Блакитний, зелений.
Ну, мені вони подобаються. Так, що ще, що ще? Тепер покажу вам ще трохи малят, які я вже доповнювала свій асортимент, тому що їх купила. Це ось такі мої тигри по майстер-класу котячі. Там три іграшки: лев, тигр і кіт. Я зв'язала тигра, бо його купили. Левів в мене було ще три, напевно. І кіт один, ні, а коти було два. Якщо ще ніде з магазинів не купили, то їх ще два є. Тому ось такі левики. І ось такі мімімішні коалки. Ну ви тільки подивіться на ці вуха, на цю мордочку. Ну, мені прям вони такі класні. В майстер-класі є ще не тільки як з таким носиком готовим, а ще є й зв'язаним. І не тільки з такою пухнастою ниточкою, а ще просто з Softy Plus. Тому, ну, гарні, вони мені прям дуже подобаються. І як показала практика, то люди впізнають, хто така, хто така коала, і купують. Але хто така червона коала, якщо це велика іграшка, вони не впізнають, вони не розуміють, хто такий єнот. Хоча ні, одного купила. Але, ну, це не так, що ой, зайчик, ой, котик, ой, там. Вони маленьких панд вони узнають, вони там підходять, о, рудопанда, рудопанда, ну, типу, руда то це червона, червона панда, червона панда, і вони купують, а велику, чи, можливо, в мене просто дуже багато іграшок, що вони її, ну, не бачать. Тому що я стараюся дуже багато зайців різних кольорів, бо хоч один, ну, зацепить погляд. А ось так, щоб там одна, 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 то не знаю. Але панди, ой, панди, коали. Також це майстер-клас ведмедики три в одному. В цьому майстер-класі ведмідь, панда і ця коала. Панд теж купують, якщо що, якщо ви не знали. І ще в мене новенький майстер-клас скоро вийде, я сьогодні піду оформлювати файл, і дівчата вже будуть тестувати, тому два-три дні і вже буде предзамовлення, а може і завтра. Не знаю, якщо я сьогодні зроблю фотку, то вже може бути і завтра. Це ось такий олень з, з такими готовими рогами. Це був мій варіант оленя для того, щоб я, в мене був олень на ярмарку. Але коли я виставила фотку, ні, відео маленьке в інстаграмі, то люди почали писати: вау, вау, прикольно, прикольно, де майстер-клас, я там хто, хтось готов протестувати, хтось готов купити. І є тут дівчина, литовка, вона купує в мене майстер-класи на українській мові, але вона каже: нормально, Google Translate мені в поміч, я на перший раз купую майстер-класи на українській мові. То вона і от її повідомлення було останньою каплею того, що я, я здалася. Я думаю, добре, буде вам майстер-клас, але це не буде майстер-клас там два в одному, три в одному. Він буде дешевший, але, але він буде. Тому в майстер-класі буде отакий олень і отакий з в'язаними рогами. Тут, бачите, цей більший, тому що це Дольче, а це Гімалая була, і Гімалая була тоньша, а Дольче він такий слизький попався, і товща нитка, і тому він ось такий. Але подивіться на ці роги, подивіться, ну краса ж. Я спочатку думала, ну не хочу я їх в'язати, роги ці. Але ні, нічого не пришивається, все вив'язується. Ну, я маю на увазі роги. Потім пришиваються роги до голови, вуха, утяжка, все, голова до тіла. Прекрасно. Як я тащусь від того, що я першу іграшку, не цю першу іграшку зовсім, я робила через силу, тому що думаю, ну давайте там марафончик який-небудь. І я, а я ж в'язала раніше, майстер-класи робила тільки із напівбавовни, тобто я не розуміла, як воно буде в кінцевому результаті з плюшу, тому що тут же ж там утяжку, тут утяжку, і, і ти не розумієш, ну, наприклад, я не розуміла, що воно буде в кінці. А зараз вже якось так пішло-пішло, що мені вже хочеться прибрати всі там чужі іграшки з моєї полички, і нехай там сидять тільки мої. Все, ну, із чужих там залишити тільки зайців з, з довгими вухами, мої поменше, а то трохи побільше, і все. І мені буде класно. І залишити тільки середні, якщо я ще не вигадую що-небудь з середнього. Я б це мріяла б, звісно, почати е, придумувати свої брелочки, але я тормоз. Ні, це не моє. <laughs> Так, покажу ще раз оленів. В майстер-класі буде два. Отакий і отакий. Відрізняються тільки рогами. Я б ще, звісно, поставила більший ніс, але в мене нема червоного носу більшого. Хоча можна вишити, але в майстер-класі цього не буде. Якщо ви вмієте вишивати, то це прям вау.
Ну, як сказати, коротше, з одного моточку виходить дві іграшки. Мені це прям, прям класно. Коли люди приходять і мами починають отак брати в ручку, щоб їм там, ну, зручно, незручно брати дитині в руки. І тут так оп, прям ідеально сідає, то все беремо. І я така, м-м, це ж я придумала, вау, клас! Кому потрібно, пишіть мені в інстаграмі Vaskin_toys, пишіть Олень, і десь до кінця наступного тижня, напевно, майстер-клас буде коштувати всього дев'яносто п'ять гривень. Потім сто двадцять чи сто тридцять. А тепер покажу вам іграшки, ті, які без майстер-класу, і вони будуть в мене в блокнотику, типу як мої записи, але я думаю, що зробити такий, як закритий канал в Телеграмі з моїми ось, ось такими майстер-класами, які не оформлені в пі ді еф, але надруковані. Без мільйону фоток, ось, типу, ось іграшка, ось я вам просто описую все словами. Якщо ви в'язали зі мною іграшки, то ви все зрозумієте і зробите утяжку. З всього того, це тільки зробити утяжку, все інше зрозуміло. Тобто рахуй ряди, і в тебе все вийде. Це ось така мишка. Ай, ну яка ж вона хорошенька. Якщо ви не знали, то мишок теж купують. Такі хорошенькі. І теж в ручку, бо голова, коротше, голова на тридцять петельок. Тому теж класно для того, щоб погратись, висадити всіх в ряд. Так, мишки. Що ще? По цьому ж майстер-класу можна зв'язати їжачка, тільки додати носик. І ось тут махрову цю ету, мех цей, хутро. Але, знаєте, що я зрозуміла? Першого я в'язала з, ну, з, з, ме-, з хутра цього, але я в'язала проти годинникової стрілки цієї. І мех оцей ложився ось так, лягав. І було прикольно, ну, тобто. А теп-, а тепер я спробувала, ну, по годинниковій стрілці. Воно в'язати легше, але воно не таке пушисте. Тобто нема в мене першого, бо він стоїть в магазині. Е, то, ну, Хоча я змістила на один ряд. Хоча, може, треба ще на один ряд сюди. Тобто ще ось цей. І буде ще більше. Ну, то я вже спробую, коли цього куплять. Потрібно йому ще шарфик, і буде класно. А ще ось це, подивіться, яка овечка. Яка хороша. Ну, прям вообще. Мені прям дуже подобається. Я так хотіла, щоб в мене була моя овечка. Тіло з хутряної, ручки, ніжки, трошки голови звичайної, вушка пришиваємо, голову пришиваємо. Я думала, буде тяжко пришивати голову, але ні. Вообще і навіть тут нічого не, ну, бачите, нічого не видно, тільки оце хутро, м'ях. Для мене це м'ях, для вас може хутро. І пришити вушка. Ще отут затонірувати трохи. І взагалі така гарненька. Ку-ку. Ну і ви бачите, в мене така піжамка не піжамка, домашній костюмчик, бо я люблю вдома ходити в такому, щоб мені було комфортно, а не в тому, що вже потрібно, можна викинути. І це ще дві останні іграшки. Це ось така спаніелька. В мене є дівчинка, яка купує всі мої майстер-класи і каже: зроби собачку, зроби песика. От в нас нема ще песиків. Але, ну ви, ну прям вогонь. Мені прям дуже. А ще подивіться, а це ж є, в неї є друг чи подружка з ось такими вухами. Вони одинарні, в'яжуться швидко. Бачите? І пришиваються теж добре. Я думала, буде незручно, але ні. Прям класно. І ось цей. Ці песики. Тому в мій блокнотик можна вже записати як мінімум чотири майстер-класи і олень. Ви уявляєте, я за тиждень? Хоча ні, мишки і їжак був вже придуманий, але я їх зв'язала як ще поповнення асортименту. Тобто я придумала на цьому тижні оленя, песика і овечку. Ну так нормально, три іграшки. Якби я ще оформила майстер-класи, то вообще клас. Але я оформлюю майстер-класи, напевно, як я казала, не для того, щоб заробити гроші, а для того, щоб потім в мене купили, я відкрила і я в'яжу по своєму майстер-класу і не шукаю, де, ну, де я його записала, де там пришити ті вуха, де, де, яко, блін, зараз.
Втратила мисль. Ну, коротше, де, що і як, щоб воно було гарно і не вигадувати ще одну іграшку. Тому ось так. Якщо б ви хотіли потрапити в мій блокнотик і щоб я почала трошки шевелитись, то напишіть мені, і, можливо, на днях він буде. Але то не точно. Останнє, що я вам покажу, це, пам'ятаєте, я вам... А, я вам тут не показувала. Якщо ви підписані на мене в інстаграмі, то ви бачили, що я замовляла ось такий набір пряжі. Тут не всі кольори, тому що я їх вже використовувала. І питала у вас, кого зв'язати. Звісно, людей дуже мало відповіли, що ж там можна зв'язати, але, ну, як є. Я скоро просто перестану вести той інстаграм і буде нормально. Не буду витрачати свою, свій час. І я в'язала іграшки по своїм майстер-класам. Я спочатку хотіла в'язати з джинсу, але потім, як подумала, що будуть боліти пальці, і я не буду в'язати, то передумала і почала в'язати з цієї ниточки. Вона така тоненька. Я в'язала її гачком, як і джинс, тобто два і два туліпом. Але він же ж, ну, м'якенька. Вона ж м'якенька, не така, як джинс, то пальці не боліли. Але мені здається, часу виходить більше, ніж на цю велику іграшку. От навіть вам покажу тигра. Дивіться, яка різниця. Слон і моська. Ну, тобто це вообще прям манюнька, манюнька. От вам і різниця. Нитка, інша нитка, інший гачок. Трошки, а хоча оформлення однакове. Очки вісім міліметрів і все готово. І у вас нова іграшка. Ото я в'язала люльки. Можливо, їх туди і покладу. А може і ні. Ось такий. Ось такий ведмежа в мене вийшов. Такий доб... ну, добренький такий дуже. Що ще? Ось таке зайченя. Прям манюнько. В долоньку. І левчик. Ой, а я йому кісточку не зробила. Ну ладно, що ж. Зроблю, напевно, завтра. І я хочу тепер з ось цієї ниточки, що в мене залишилась, зв'язати всіх своїх малят, в яких не потрібна оця хутряна нитка. Я можу просто в коалі замінити її на звичайну білу, просто, щоб білим вуха обв'язати. Бо софті тоненької в мене немає. Можливо, так і зроблю. І буде в мене така колекція. Де взяти час? Де взяти час? Ну, Але ж вони майже в чотирьох вміщаються в мою долоньку. Ну, прикольно ж. Скажіть, як вам результат? Що ще могли запропонувати, щоб зв'язати з цієї тоненької ниточки? Напишіть свої побажання, не знаю, що, що, що ви бачите з цієї ниточки, тому що є у нас одна дівчинка, так вона майже все в'яже з цієї ниточки. Бо вона любить, щоб було компактненько. Але я ще не знаю, якби я завжди в'язала з неї, то може б я б там, о, все, я бачу, я бачу, що я хочу це. А так я б спробувала б ще панду, напевно, зробити. Але як подумаю, що потім майже кожному розказую, чого вона така дорога, а така маленька, ось ця велика стільки коштує майже стільки, скільки ось ця маленька. Бо люди трохи, ну як, не розуміють, не доганяють, що маленька іграшка — це не завжди дешево. Тим паче в, в ручній роботі. Ну, якось так. І ще в мене на сьогодні залишилась одна незакінчена справа, яка чекає мене вже другий тиждень. І я не хочу, бо їх тут сімдесят сім штук, і їм потрібно приклеїти очки, носики і повісити вісюльку. Ось так. Вони теж збираються їхати в Варшаву. Я надіюсь, що їх куплять, тому що я так стараюся, коли ти думаєш за одну ярмарку, ти думаєш за іншу, і ти ж не знаєш, як там їх повісять. А повісять лі, ну, повісять лі вообще. Чи вони будуть лежати в пакеті, там буде висіти дві штучки і все. А ти тут старався. Я розумію, що я їх продам в наступному році. Але ж хочеться зараз, бо я ж зараз в'язала. Я ж зараз старалась. Тобто, ну, зараз там переживала. І коли мені не кажуть, та, що хочеш, то й в'яжи. Типу, не в'яжи бджіл і не в'яжи морських котиків маленьких, тому що там є дівчинка, яка в'яже їх. І потім та дівчина, яка продає, вона плутається, чи, чи я це купила, моє, чи, чи не моє. Тому, може, хто хоче в гості, там поклеїти, я вас кавою, ну, напою, навіть печеньку дам. Так, здається, я вам все показала. Дякую, що подивились. Сьогодні я якось дуже відкрита, мені здається, цей в'язовлог, навіть не в'язовлог, влог одного дня з моїми готовими іграшками буде такий довгий, якщо я нічого не вирізала. Як, ну, не знаю, як ніколи, що були тут три чи чотири відео. Якщо вам сподобалось, напишіть, будь ласка, коментар.
Можете підписатись, але я не впевнена, що в мене наступні три-чотири тижні будуть відео. Але я буду старатись, можливо, я буду знімати на ярмарці. А це дуже цікаво. Я люблю дивитись такі відео. Не знаю, чи буду називати ціни і виручку, але відео я такі люблю. Всім пока!